Підтримую все, що вони роблять на захист тварин, на захист природи, на захист того, що Бог створив, вони не ми створили це. Тому маємо просто до цього відноситись з любов'ю, опікуватись цим. І те, що робить він, це дуже тендітно і бентежить мене. І те, що він сказав, що він каже, нема резонансу. Я кажу, як нема резонансу? Резонанс є, але досвід зовсім такий цікавий. Я дуже хотів би, щоб ви його почули і абсолютно спокійно сприймали якісь розчарування людини, тому що вона має право на це.
Дякую. Ну, тут, власне, Володя вжив слово розчарування. Це не зовсім правомірно, мабуть, в даному контексті його вживати, тому що будь-який рух, і всі ми є активістами якихось рухів, стикаються просто з певними об'єктивними, суб'єктивними проблемами. І просто треба робити висновки з цих проблем і, ну, так <laughs> правильно обмінюватися досвідом. Володимир згадав на початку про книгу, яку я написав, справді, є така київська журналістка і письменниця Анжеліка Комарова. І 2008 року ми видали спільну книгу, яка була присвячена, власне, ну, якщо так пафосно говорити, збереженню старого Києва і тому руху, який на наших очах зароджувався. Особисто я в цей рух прийшов у 2005 році. Рух на захист київських зелених зон, київської старовини і всього того, що було найбільш цінним для киян. Зараз цей рух перебуває вже зовсім в інших формах, ніж він існував у 2005, потім у 2008 році. І про це теж, ну, це заслуговує на окрему історію. До речі, тут виступала пані, яка говорила про захист Солом'янського парку, про очищення його від сміття. Насправді, мій цей громадський активізм також починався з цієї території, з Протасів Яру, Солом'янський парк. І отак ось з такої якоїсь локальної проблеми, можна сказати, яка стосується лише якоїсь частинки Києва, я прийшов до проблем, ну, загальноукраїнських і загальносвітових. А також щодо того, чим я займаюся, тобто охорона природи, охорона прав тварин в деяких аспектах. До речі, тут представлений Сергій Хайхет, який також, можна сказати, нас доля звела в одному цьому русі, природозахисному та русі на захист прав тварин. Якщо говорити про них, то насправді на них чомусь мало звертається увага в суспільстві, але вони є чи не найбільш корінними, не найбільш базисними такими рухами мають стати. Тому що насправді не так важливо, який, наприклад, ринковий чи не ринковий устрій в суспільстві, який там політичний устрій і тому подібні речі. Не так важливо з позиції того, що будь-яке суспільство, який політичний був устрій воно не обрало, воно забруднює довкілля, по-перше. По-друге, це суспільство стикається з якимись проблемами вичерпання природних ресурсів.
І це речі настільки очевидні за останні 30-40 років, що будь-хто вже з цим погодиться. І зараз в Україні найбільше говорять про те, яким політичним курсом піти нашій державі. Особливо це стало актуально після того, як, ну, стара влада відійшла, нова ще не прийшла. Але найближчими роками ми стикнемося з тим, що Україна все ж таки частина цього єдиного глобального світу, в якому закінчуються ресурси, в якому є проблема сміття, проблема знищення флори і фауни, проблема знищення того, що називається biodiversity, біорізноманіття. І тоді вже буде пізно говорити про правих і про лівих, говорити про інститут президентства чи інститут парламентаризму, а треба буде говорити про те, як нам взагалі усім вижити. І тому, як на мою думку, природозахисний рух – це чи не найосновніший рух найближчих десятиліть. Щодо того, що Володя назвав розчаруваннями або певними, так сказати, проблемами, з якими стикається рух, то, ну, також вже виходить за 9 років моєї діяльності, я бачив різноманітні проблеми. І варто говорити про те, що якщо людина називає себе громадським активістом, то вона має, ну, з самого початку для себе усвідомити певні речі. Насправді Володя вже замість мене майже все сказав про те, що, наприклад, в будь-якому разі потрібні якісь фінанси як для існування, підтримання свого існування, так і для підтримання цього руху. І такі фінанси нам ніхто не подарує. Варто бути готовими до цього. Тобто, мені, до речі, дуже в цьому плані сподобався виступ представниці Спільно ТВ, яка говорила про краундфандинг. Це таке новітнє явище, з якими ми не були знайомі ще там 9 років тому. Тобто це така річ, коли люди просто, якісь прості люди, нам не знайомі, скидаються на якесь явище, і завдяки цьому це явище існує. В даному разі Спільно ТВ існує не за рахунок якихось грантів, чи не за рахунок якихось політиків, а за рахунок суто того, що прості люди скинулися грошима, купили апаратуру, поставили, наприклад, на Майдані ці свої шатри і продовжують існувати за рахунок цих коштів. Тобто кожен, виходить, платить як грошима, так і своїм власним часом, своїми власними зусиллями. І перший висновок: треба бути готовими до того, що ви будете платити за свою діяльність величезну кількість свого часу, якоюсь кількості своїх грошей і величезну кількості своїх власних зусиль. Тобто це те, що ви вкладете в цей громадський рух, умовно кажучи, в свою мрію. Часто активісти стикаються з тим, що там пару років вони цим прозаймалися, потім зрозуміли, що ну якось так часу не вистачає, потім ще чогось не вистачає. Взагалі в суспільстві існує такий стереотип, що людина, яка там закінчує університет, має обов'язково там повністю поринати в сім'ю і заробляння грошей, на цьому будь-яка її <laughs> позасімейна, позафінансова діяльність закінчується. Але насправді цей стереотип не зовсім вірний, тому що ми маємо, наприклад, в залі приклади безлічі активістів, які відійшли від цього суспільного стереотипу, якимось чином поєднують цю діяльність на ствердження своєї мрії і діяльність на заробляння грошей задля власного прожитку, умовно кажучи. А наступна небезпека, з якою може стикнутися будь-який громадський рух і будь-який активізм, це, наприклад, Непорозуміння поміж, власне, активістами або цілими організаціями. Я також з цим стикнувся. Корені непорозумінь бувають абсолютно різні, я б навіть сказав, конфліктів. Це можуть бути якісь ідеологічні конфлікти, це можуть бути особистісні якісь психологічні конфлікти. І я тут, ну, просто буду узагальнювати, в будь-якому разі ви стикнетеся з цими проблемами і будете їх якось вирішувати. І приємно, що тут часто говорять у цьому залі про те, що як це громадський активіст і взагалі діяч – це та людина, яка поєднує непоєднуване. Так воно і є. Навіть на рівні будь-якого громадського руху є люди непоєднувані, але їх доводиться все ж таки робити так, щоб вони взаємодіяли. А третя небезпека, з якою може стикнутися будь-яка, ну, таки громадська активна людина, це небезпека перетворення її організації на якусь таку закриту секту, на, ну, так, тусовку людей, яка нікуди не розвивається, яка замкнулася сама на себе, які всередині цієї секти всім зрозумілі якісь ідеї, а назовні ці люди не виходять, їм вже не хочуть виходити. Це стосується як політичних якихось таких протопартій, так і громадських суто організацій. І треба робити так, щоб ваші ідеї були все ж таки доступні для всіх і говорити якоюсь зрозумілою для кожної людини мовою, доносити це якимись зрозумілими, доступними методами. Ну і, власне, <laughs> я ж кажу, тут Володя просто за мене вже багато що сказав і про фінанси, і про все інше. Тобто виходить так, що, ну, по-моєму, є якийсь відомий вислів про початку ХХ століття про те, що революціонер є чоловік обречений. Ми тут справді в певному сенсі всі революціонери, в певному сенсі ми всі люди, чоловіки обречені.
На успіх.
Ну так, мабуть, що на успіх. <laughs> Інша справа, що кожен з нас має обирати ту міру, якою він буде присвячувати свої зусилля, свої фінанси і частину свого життя на здійснення власних мрій. Треба говорити про те, що в будь-якому разі те, про що ми мріємо, це є певні ідеали, які, ну, в повній мірі в жодному разі не здійсненні на цій землі. Але наша справа наближати, якби, ту реальність, яку ми маємо, до, якби, наших ідеалів. І я ж кажу, мені приємно, що я чув у цьому залі багато саме позитивних прикладів, як воно має бути, а не прикладів того, як розвалився той чи інший рух, чи не досяг якогось успіху. Тобто теж Спільно ТВ, я ж кажу, мені просто, як сказати, дуже було приємно це чути. І, до речі, ну, власне, Володя почав представлення мене з того, що я написав книгу. З книги, насправді, народився потім така громадська ініціатива, яка називається «Спілка вільних журналістів «Природа над усе». Пару слів про неї, тому що я бачу, у нас часом може бути. Да, до речі. Ось, до речі, фото Анжеліки Комарової, співзасновниці цієї спілки. Ми зробили сайт. Добрі люди допомогли, слава Богу. І, власне, ініціатива заснована 2008 року. Нам на той момент дуже набридло те поняття журналістики, яке нав'язується всім нам на теренах України. Що таке журналістика в Україні? Це якась така замовна річ. Тобто журналіст приходить до свого власника або замовника і каже, чого ізволіте.
Ми не повинні так говорити. Не повинно бути ніякої редакційної політики. Ну, як в ідеалі, давайте пофантазуємо. Натомість в кожному більш-менш відомому комерційному виданні існує ця редакційна політика, кожен знає, що власник хоче того і того, і не треба писати про те і про те. Ми хотіли вийти з цього порочного кола і зробити так, щоб, ну, зробити певне об'єднання журналістів, які писали на природозахисні і тваринозахисні теми. Чомусь нам це вдалося, чомусь не вдалося, тобто ми існуємо вже 5-6 років. Варто сказати, що на нас не так уже й багато. До нас люди приходили, від нас люди йшли, але тим не менше це ядро, можна сказати, спілки залишилося до цього часу, існує сайт, який поки що поповнюю лише я. І нашою мрією було, ну, якомога більше розширювати, як це сказати, це коло журналістів, щоб вони доносили наші ідеї. Ідеї полягали в тому, що не треба звертати багато, не треба трошки міняти суспільне уявлення про те, про роль взагалі людини на нашій планеті, і, зокрема, в Україні теж. Тому що останні, наприклад, 200 років вважається, що людина – це такий вінець творіння, який має право викачувати природні ресурси необмежено, має право експлуатувати природу і нічого за це, як це сказати, не платити. І таке життя за принципом «після нас хоч потоп» призвело до того, що ми маємо довкола. Тобто, я думаю, зайве говорити про стан довкілля на всій планеті, в Україні зокрема. І ця наша неантропоцентрична журналістика якраз метод донесення до людей ідеї про те, що ми насправді не вінець творіння, ми істоти, які є, як це сказати, рівними з усіма іншими живими істотами на землі. І отака от проста ідея, вона є в основі нашої філософії. Я тут просто не хотів би зупинятися, існує багато там відгалужень цієї екологічної філософії, є соціальна екологія, є глибинна екологія. Ми хотіли б всіма методами популяризувати всі ці відгалуження і говорити про їхній синтез. Так що, я ж кажу, Володя почав представлення мене з того, що є певні розчарування. Справді розчарування на нашому шляху існують. Справді досить існують ситуації, коли досить мало людей прислухається до наших ідей, існують ситуації, коли досить мало людей підтримують наші акції. Але все ж таки певна надія на розвиток цього руху у нас є. Ну і дякую, що всі ми тут сьогодні зібралися, тому що насправді надихає, коли бачиш так багато людей однодумців. Дякую.